Три. Привіт! На перший погляд, це звичайні губки для миття посуду. Але ні, вона не нудна. Сьогодні у цьому відеоролику я покажу її цікаві здібності. Експеримент 1. Спершу треба їх відкрити. Ось візьму червону. А ну підождіть, мене кое-що цікавить. Я десь чув, що губки вони різні по плотності, зараз перевіримо. Ось ця прям така м'якенька, а ось ця тверда. Ну ладно, яку би вибрати? Блін. Яку би вибрати? Я хочу червону. Червону. Я хочу червону, тому беремо саме її. Я хочу дізнатися, як вона поводиться на поверхні води. Зараз я покладу. Раз, два, три. Вона не тоне. Давайте перевіримо, що воно видержить на собі. Я дещо придумав, дивіться, що в мене є. Ті, хто дивився мої DIY, знає, що я ним сушу деякі речі або коли жарко. Коротше, я хочу попробувати його штовхнути, а ну на першій силі. Та воно тут гасає. А ну щас. А що якщо на другий? Щас. Раз. На перший вообще нормально. Ось. Коротше, получилось вентилятором. Цікаво, ця губка видержала цього табохом'яка.
Нет, не видержала. Все, у тебе хом'як іскупався. А ну давайте ще раз. Ні, ну вона, в принципі, дивіться, видержує. Я от зараз надавлю. Ну просто вона нахиляється дуже сильно. Окей, а що якщо я покладу таку фігурку кота із свинця? Надо правильно тут місце знайти. Ніде не перехилилось. Стоп, вона ж трохи намокла, треба її вимочити. О, так вона легша буде. Так, хоп. І. Не видержала. Ну, кіт був дуже важкий, а якщо такого із свинця ведмедя? Оп. Видержує! Ну, трохи тут. А що якщо попробувати його покатати? Коротше, получається. Ну, коротше, ви зрозуміли. Получається, якщо вона суха, то вона на воді плава зверху. А що якщо її намочити? Пузирики йдуть тут прям джакузі. Все, я її намочив, тепер вона пада, провалюється. Остається тільки верхушка. Я злякався. Коротше, отакий експеримент. По факту губка — це пилосос, але для води. Експеримент номер 2. Я хочу взяти губку та її намочити і заморозити. І подивитись, може, вона стане як камінь чи щось такого. Стоп, я ж вам казав, що деякі губки твердіші за другі. Давайте провіримо. Кидаю червону губку, і вона якось, ну, м'яко прилетіла. Тепер зелену.
Може, з висоти більшої треба. Ну, оця твердіша явно. Я це прям чувствую. Вона розлетіла тут все в воді у мене. Блін, прийдеться витирати. Тепер з такої самої висоти червону. Зелена важкіша. Заморозувати буду жовту губку. Ну, спершу обично може її заморозить. Ну, хоча що буде, вона просто, просто буде холодною. А от якщо її намочити, це вже цікаво. Так. Всі пузирьки треба. Як пердить. Все, вона мокра. Тепер треба її якось відправити у морозилку. Якось. Короче, вона спустя 3 часа замерзла. Я підстелила це все, щоб нічого не намокло, і вона тупо як камінь. Ну, щоб ви понімали, тупо. Ну, ось ці м'якенькі часті більш-менш, а от оця тверда, тупо кусок льода, дивіться. Ну, це ну чисто губка Боб зимой. Кстати, яка, по вашому мнению, повинна бути кольором губка для миття посуди? У мене жовта. Ну, вообще, типу, у мене в голові це асоціюється із жовтим. А що якщо я її ударю прям молотком? Хух. Мені страшно, як чесно. Ну, раз, два, три. Чего? Вона шипить. Ну, що якщо по льоду стукнуть?
Вона тупо. Я давлю. Щось непонятне з нею. О, ось тут прям вона кусок льода, а не губка. Блін, у мене тут стіл мокрий. Не помогло моє полотенце, тут все мокре. А що якщо її отак брать погнуть? І з неї тече. Прям корочки, прям бортики, оце все снаружи, все прям так льодяне. А отут те, що всередині, там тупо вода. Хоч ось оцей угол, він тут прям льод такий, і він покрився так хорошо водою. Я прям чувствую, що це тупо кусок льода. Це тупо кусок льода, а не губка. Одірвати його, интересно, так можна? Господи, що я створив? Короче, вывод, щось получилось непонятне. Експеримент номер 3. На ютубі ви вже його не побачите. Тому що третій експеримент я оставив у себе в телеграм-каналі. Там я буду малювати, тобто вже малював губкою, фарбою. У мене вийшов нормальний такий малюнок. До побачення!